Номер 108. Назви площинні геометричні фігури. Назви геометричні фігури площинні, ті, що на площині. А це ті геометричні фігури на площині, що обмежені лініями. І найменше тих ліній може бути 3, щоб обмежити фігуру. А потім вже 4 лінії, а потім 5 ліній і так далі. Назви площинні геометричні фігури. 4 лінії, чотирикутник. Але зветься він квадрат. Знову 4 лінії, чотирикутник, а зветься прямокутник. А це вже ромб, 3 лінії, трикутник. А тут скільки ліній? А ліній стільки, скільки й кутів. То будемо вершинки рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Семикутник. А оця фігура обмежена колом. Але нас цікавить оця вся фігура, що ми її можемо замалювати або вирізати, то це круг. На оцій діаграмі зображені всі види трикутників. То той трикутник, у якого всі сторони однакові і всі кути однакові, це правильний, прямо рівносторонній трикутник, і в нього всі кути по 60 градусів, і всі сторони однакові. А чотирикутники, оце чотирикутник неправильний, всі кути різні, всі сторони різні, а оцей правильний. У нього всі кути по 90 градусів, всі сторони однакові, і називається він квадрат. Ну, ще є чотирикутник трапеція, коли дві протилежні сторони паралельні, а інші дві не паралельні. А ще така трапеція є, у якої інші протилежні сторони однакові, то вона рівнобічна, з однаковими боками. Ще є такий цікавий дельтоїд, розгляньте його, будь ласка. А чотирикутник, у якого протилежні сторони паралельні та однакові, називається паралелограм. То ромб – це теж паралелограм, у якого протилежні сторони паралельні та однакові. І прямокутник – це той паралелограм, у якого всі кути прямі. А квадрат – це взагалі той чотирикутник, що живе в країні чотирикутників. Прізвище у нього паралелограм, по батькові він прямокутник, а звуть його квадрат. Ну, до того він ще й ромб, тому що у нього ще й всі сторони однакові. Це все були опуклі фігури геометричні, площинні. А якщо ми почнемо з чотирикутників, то ми можемо бачити і отакі чотирикутники.
які називаються увігнутими. Можна в них тут сховатися, отут сховатися і не побачити, що робиться отут. Оцей кут більший, ніж 180 градусів, більший, ніж розгорнутий. То це фігура увігнута. Якщо це чотирикутник, то не можуть лежати три вершинки на одній прямій, тому що вже тоді вийде не чотирикутник, а трикутник. Зрозуміли. А тепер таке завдання. Перше завдання. Отут зображені фігури. Скажіть, будь ласка, чого більше – паралелограмів чи прямокутників? Чого більше отут із п'яти фігур – паралелограмів чи прямокутників? Якщо одразу відповідь так не приходить в голову, то треба подумати, кого більше – мурашок чи тварин? І друге питання. У вас є стіл оцей форми прямокутника, а вам треба відпиляти один кут. То які можливі варіанти? Отак. Дуже добре. Молодці.